Уважні.
У ті дні Марія, вставши, поспішно пішла в гірську місцевість, в місто Іудине, і увійшла в дім Захарії, і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Маріїне, заграло дитя в утробі її, і сповнилася Духа Святого Єлизавета, і вигукнула гучним голосом, і сказала: Благословенна ти між жонами, і благословений плід утроби Твоєї. І звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене? Бо коли голос вітання Твого дійшов до вух моїх, заграло дитя радісно в утробі моїй. Блаженна ж та, яка повірила, бо збудеться сказане їй від Господа. І сказала Марія: величає душа моя Господа, і зрадів дух мій у Бозі Спасі моїм, бо зглянувся на смирення раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Бо вчинив мені велич Всемогутній, і святе ім'я Його. Пробула ж Марія з нею близько 3 місяців і повернулася в дім свій.